Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 27 березня. Я на оптовому овочевому риночку і ось підходжу до магазинчику, в якому продають, дивіться, який великий асортимент яблучок. Тут є ось Фуджо, Муцо, Принц, вони по 38 гривень. Дивіться, дивіться, які чудові яблучка. Класненькі. Аж слинка тече. Дивіться, які класні. Далі йде семириночку, тут можуть запропонувати по 39 гривень. А чемпіончик, Фуджо і чемпіон, Фуджо і семириночка, отакі ось по 28 гривень. Так що отакі от яблучка по 28 гривень. Це я кажу оптом ящичком. А скажіть, будь ласка, в роздріб.
На 2 гривні дорожче.
Дивіться, друзі, усі яблучка, якщо в роздріб, то на 2 гривні дорожчі. Тому 38 гривень, 36, 39, 28. Якщо в роздріб, на 28, на 2 гривні дорожче. Все, приходьте, звертайтеся.